Добрий день, друзі! Ну що ж, наші фарби, які ми наносили, робили покриття, вже висохли. І сьогодні ми ці покриття будемо випробовувати методом гратчатого надрізу. Що саме ми будемо робити? Ми будемо наносити е, лінії е, ось ножем. Будемо наносити лінії шість вертикальних і шість горизонтальних ліній, які будуть перетинатися. І потім будемо приклеювати липку ленту і відривати, і дивитися на стан нашої поверхні. Ми вже завершили тестування наших зразків методом гратчатого відриву. Ось можете подивитися на результати. В принципі, усі зразки е, отримали клас від е, нуля до одиниці. Е, тому можна вважати, що всі зразки пройшли це тестування. Це е, є нормою для лакофарбових покриттів.